Вибивали гроші з місцевих підприємців. СБУ спільно із Нацполіцією нейтралізували злочинне угруповання, яке підозрюють у терорі представників бізнесу та нацменшин у Полтаві. Зловмисники систематично вимагали гроші за безперешкодне ведення бізнесу. Якщо жертви відмовлялися платити так званим рекетирам, їх жорстоко били. Як розповіла речниця обласного управління СБУ Інна Усова, правоохоронці зафіксували факт вимагання 10 тисяч доларів США від двох полтавців. Підозрюваними виявилися особи, які вже раніше мали проблеми із законом та були засуджені за аналогічні злочини.
У ході обшуків було вилучено мобільні телефони та чорнові записи із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочинів та притягнення до відповідальності осіб, які можуть бути причетні до злочинного угруповання. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене в умовах воєнного стану. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення.